Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає.
Завершіть фразу «Любов – це».
Краса.
Любов – це емоції.
Це життя.
Любов – це приготувати їсти коханій людині.
Це почуття, це відповідальність, це повага, це життя просто.
Ну, це підтримка, це розуміння, дружба, повага.
На вашу думку, без чого неможлива любов?
Без довіри.
Без довіри, я думаю.
Без стосунків.
Е, без труднощів.
Без поваги, взаєморозуміння.
А ви як вважаєте?
А ти?
Я тебе підтримую.
Скажи, що ні.
Скажи, що ні.
Без чого неможлива любов? М, ну, без підтримки. М, без чого ще? Без чого неможлива любов?
Взаєморозуміння.
Ну, взаєморозуміння, повага, розмови, спілкування, якийсь загальний побут, щоб такий був, якісь цінності загальні повинні бути. Дружба, ну і розмова, розмова. Саме більше потрібно розмовляти.
Чи може людина прожити без любові?
Не може.
Ну, хто як, це залежить від людини, який в неї характер, хто вона по життю і так далі.
Може, недовго.
Може.
Ні, не може.
Ні, без любові людина не може прожити. Потрібно любити все. В першу чергу себе, потім, ем, потім день, потім вечір, ранок, ем, всіх людей, ем, потім родину, дітей. Всіх потрібно любити. Все, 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 що є навкруги, потрібно любити.
Що важливіше, любити чи щоб вас любили?
Я думаю, що це взаємно повинно бути.
Насправді це складне питання, але я думаю, неможливо прожити, якщо ти любиш, і це невзаємно.
Звичайно, любити.
Е, як два крила рівноцінно, напевно. Можливо, краще любити.
Любити.
Чому ви так вважаєте?
Не знаю. А може, а може, щоб тебе любили, щоб це відчувати?
Що важливіше, щоб любити і любили мене, це не можна ні, ні те, ні те забрати одне від одного. Якщо ти любиш, а тебе не будуть любити, то не буде ніякого життя і стосунків нічого не буде. І якщо навіть навпаки, якщо тебе люблять, а ти не любиш, то це тільки буде мука. Я думаю, що це не, не може бути одне без одного.
Любов – це направлена дія на об'єкт, який ти любиш. Не просто любиш, а кохаєш і без кого ти не можеш жити. Любов неможлива без другої половинки, на кого ти, кому ти можеш дати цю любов. Людина не може прожити без любові. Чому? Тому що в основу її життя закладена любов, любити когось. І якщо людина не буде нікого любити, вона не буде мати жаги до життя.